Місяць з ним не було взагалі зв'язку, але в нього ще залишились батьки, брат, бабця в Маріуполі, і від початку конфлікту з ними зв'язку немає.
Мы пеше вышли 25 числа, километров 25 прошли пеши. Были мы двое, еще семья 5 человек и три кошки. Там не по всем дорогам можно проехать, потому что там обвалы домов, там прилетали снаряды на дороге, и на некоторые маршруты просто небезопасно. Нам подсказали, какой маршрут безопасен. Вот, мы собрались и пошли. А так, каждый поход за водой на родник, он превращается в приключение.
Ми втратили все, що мали: роботу, квартиру, моїх учнів, яких я вчила. Дев'ята школа Маріуполя, школи нема. Дійшли до кінця міста, а потім вже нас підібрали. Ми приїхали у Мангуш, там було ДНР, але ми не хотіли там залишатися і поїхали до Бердянська, бо почули інформацію, що з Бердянська можуть вивезти до Запоріжжя, а потім на Львів. У нас нікого, у нас взагалі нікого немає рідних. У нас є в Росії рідні, але в Росію ми ніколи не поїдемо, ми їх ненавидимо.